Як спрофілактувати виникнення метастазів? Наявність метастазів в організмі, вона насправді може відчуватися. Тип раку дійсно впливає на виникнення метастазу. У мене нещодавно була пацієнтка, проміжками між хіміотерапією вона продовжувала працювати. Я можу дивитися на такого пацієнта із захватом. Добрий день, мене звати Антон, я практикуючий онкохірург, і сьогодні ми хочемо проговорити деякі питання для пацієнтів, для яких вже діагноз рак став реальністю, і відповісти на деякі питання, розвінчати пару міфів і поговорити про якісь цікаві та корисні, можливі для вас речі. Що таке метастази? Метастази – це пухлинні відсіви, це коли від первинної пухлини, яка виникла в органі, утворюється дочірня пухлина десь в лімфатичному вузлі поряд з цією пухлиною та органом, в якому вона виростає, або десь в організмі в іншому місці, в іншому органі, який знаходиться далеко від первинного органу, де виявлена пухлина. В залежності від локалізації метастазів, де вони знаходяться, встановлюється стадія онкологічного захворювання. Метастази можуть розповсюджуватися організмом або лімфатичними шляхами через лімфу та лімфатичні протоки, лімфатичні вузли, або через судини в різні інші органи. Найчастіше метастази виявляються в печінці, в легенях, в кістках, можуть визначатися в оболонках черевної порожнини та плевральної порожнини. Нерідко, коли метастази виявляються в головному мозку, рідше метастази можуть бути в шкіру, м'які тканини, можуть бути метастази навіть в органи шлунково-кишкового тракту, в шлунок, в кишку. Це рідкість, але таке буває. При наявності метастазів в органах або лімфатичних вузлах, які знаходяться далеко від того органу, в якому виникла первинна пухлина, стадія буде віднесена до четвертої. Такі пацієнти, на жаль, мають гірші прогнози та, на жаль, гірші результати лікування. Якщо пацієнт переживає за те, як спрофілактувати виникнення метастазів, то, скоріш за все, пацієнту діагностована не дуже велика стадія захворювання, і можна сказати, що пацієнт звернувся майже вчасно. В такому випадку, скоріше за все, в залежності, звичайно, від діагнозу, від локалізації пухлини пацієнту буде запропонована хірургічна операція. Якщо вона буде виконана в оптимальному, радикальному, правильному об'ємі, то це і буде профілактикою виникнення метастазів.
Наявність метастазів в організмі, вона насправді може відчуватися, може не відчуватися. Зараз я поясню наприклад. Якщо метастаз якоїсь пухлини потрапив в лімфовузол, який розташований на шиї. Звичайно, такий лімфовузол він може збільшитися, він може збільшуватися до серйозних розмірів, його буде видно, він буде відчуватися. Якщо метастаз потрапляє в печінку і розвивається там, то він відчуватися не буде до тих пір, поки не почне стискати внутрішньопечінкові жовчні протоки, викликати непрохідність жовчі і, як наслідок, механічної жовтяниці, тоді почнуться клінічні прояви. Але відчувати метастази як, умовно кажучи, якусь гулю, якусь кульку у себе всередині пацієнт не буде. Можна їх відчувати тільки якщо метастази поверхнево розташовані. От тільки в такому випадку. Скільки пацієнти живуть з метастазами, це дуже складне питання, однозначно на нього відповісти не можна. Це залежить від того, який діагноз, яка це пухлина, якого органу. Лікування метастазів залежить від їх кількості та розташування. Якщо мова йде про невелику кількість метастазів, наприклад, в один орган, наприклад, в печінку, печінка – це орган, видаляти метастази з якого при деяких онкологічних захворювань можна, і це дійсно має сенс і дає покращення результатів онкологічного лікування. Не всі, на жаль, метастази можна видалити. Буває таке, що метастазами може бути уражена печінка повністю або майже повністю, на 90%, на 95%, і видалення цих метастазів повністю це буде просто дорівнювати видаленню печінки, а печінка – це життєво важливий орган. Тому так, це можливо, метастази видаляються, але, на жаль, не при всіх онкологічних діагнозах, і в залежності від того, скільки їх, які в них розміри, які в них розташування. Безумовно, навіть після видалення метастазів ризик повернення хвороби він залишається, він є значним і суттєвим. Для того, щоб забезпечити пацієнтам зменшення вірогідності повернення хвороби, рецидиву хвороби, застосовується на сьогоднішній день комплексне лікування, яке включає в себе і хіміотерапевтичне лікування, і променеву терапію, хірургічні методики. Та після того, як пацієнт отримав повний обсяг такого лікування і на час його завершення немає в організмі верифікованих пухлин пацієнт не просто йде додому, він залишається під динамічним спостереженням онколога. Воно включає в себе лабораторні тести, комп'ютерну томографію кожні 3 або 6 місяців, в залежності від діагнозу, здавання аналізів крові на онкомаркери, контрольні гастроскопії, колоноскопії і таке інше, там багато всього, але націлено це все на те, щоб якщо рецидив виникне або з'явиться якийсь метастаз, то можна було б відреагувати на нього вчасно і таким чином забезпечити пацієнту більш тривалу виживаність на фоні лікування. Тип раку дійсно впливає на виникнення метастазу. Більшість онкологічних захворювань, більшість солідних пухлин, вони здатні метастазувати, але є приклади захворювань, як, наприклад, базально-клітинний рак шкіри, вельми розповсюджене захворювання, легко діагностується, але дані про метастазування базально-клітинного раку шкіри це дуже невелика кількість одиничних якихось випадків. Як побороти страх, тривогу, депресію пацієнтам, яким встановили діагноз рак? Я дуже багато спілкуюся з такими пацієнтами, і що би я порекомендував? Ну, по-перше, це треба поміняти своє відношення до діагнозу, що це просто хронічна хвороба, яка потребує тривалого та складного лікування. Але в проміжки між лікуванням наші пацієнти, вони здатні, вони можуть, і я вважаю, що вони мають намагатися жити своїм звичайним життям. У мене нещодавно була пацієнтка, якій ми верифікували лімфому, вона отримала тяжку дуже хіміотерапію, але в проміжках між хіміотерапією вона продовжувала працювати, вона вела блог, вона у своєму блозі ділилася з своїми підписниками тим, що вона переживає, як вона з цим справляється. При тому вона виїжджала за кордон, поверталася в Україну для того, щоб отримати черговий курс лікування. І зі сторони я можу сказати, що вона дуже достойно пройшла цей шлях. І коли вона мені написала, скинула результати свого ПЕТ-КТ, на якому у неї повна клінічна відповідь, і ми констатуємо, що вона досягла ремісії. Я можу дивитися на такого пацієнта із захватом, згадуючи про те, як вона пройшла з високо піднятою головою, красиво, і це справді дуже круто, цей шлях. Я можу такими людьми тільки захоплювати.
Якщо у вашої близької людини діагностовано онкологічне захворювання, то що слід робити, а чого не слід робити? Я почав би з тих речей, яких точно не слід робити. Іноді буває, родичі пацієнта беруть на себе ініціативу і навіть заходять в кабінет до лікаря, до онколога, перш ніж зайде пацієнт. Залишають свого родича сидіти в коридорі, підходять на розмову до лікаря і кажуть: наш родич ще не знає, ви могли б йому не казати. Це не зовсім правильно, бо з законодавчої точки зору, з моральної точки зору, пацієнт має право на повну інформацію стосовно його захворювання. І він має право приймати рішення, він і тільки він, і ніхто не має права впливати на його рішення. Тому говорити пацієнту про його діагноз треба, і говорити про це має лікар, а не родич. Це перше. Друге, не можна змінювати своє ставлення до вашої близької людини через те, що в нього діагностовано таке серйозне захворювання. Людина ця буде відчувати, що її жаліють, і почне сильніше жаліти себе. Від цього можуть опуститися руки, і результати лікування можуть погіршитися, бо людина може просто втратити сили. Третє, чого не можна робити, не можна показувати при пацієнті, при вашому родичі своєї емоції. Не можна плакати, не можна показувати, що ви розгублені, не можна демонструвати свою слабкість. Бо близькі люди навколо пацієнта – це його опора, і пацієнт має бути впевнений в них і відчувати підтримку, відчувати силу. Що варто робити? Підтримувати пацієнта, коли йому тяжко. Бо всі лікування, які ми проводимо, вони можуть мати побічні ефекти, побічні дії, і бути поруч в тому плані, що бути готовим прийти на допомогу, відвести в лікарню, якщо необхідно, привести на контрольні аналізи, побути разом під час проходження чергового обстеження, коли сидиш і чекаєш результати, від яких залежить твоє майбутнє. Це те, що ми маємо робити, коли наші близькі тяжко хворіють.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. ОнкоПросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно. Допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. ОнкоПросвіта. Здоров'я починається з освіти.